Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Давайте з вами сьогодні пограємо в цікаву гру. Вам треба буде повторювати за мною рухи та віршик. Ну що ж, давайте спробуємо. Ми тупали ногами. Ми плескали руками. Киваємо головою. Ми руки піднімаємо, ми руки опускаємо і всі разом присідаємо, встаємо. Присідаємо, встаємо. Давайте ще раз. Ми тупали ногами. Ми плескали руками. Киваємо головою. Ми руки піднімаємо, ми руки опускаємо і всі разом присідаємо, встаємо. Присідаємо, встаємо. Сподобалось? Мені також. Гарного вам дня!